Йой, тут плюс двадцять вісім. Ага, ага, тут мінус тридцять. Я живу в білому. Можна просто лежати в гамаку, а ще а, з коктейльчиком. М, В чому? Сонце бачу раз в місяць. Балі, Мальдіви, Кариби, Сейшели. Це дзинь, наше місце релаксу. Льодовики, сніг і вітер сто кілометрів на годину. Да, це нормально. Дощ легкий, освіжаючий, майже як масаж е, від неба. <laughs> Твої легкі бризи <laughs> мене не вражають. Фрукти ростуть. Ось банан, <laughs> манго, кокос, м, папая, лекар. Хочеш з'їсти все за один раз без проблем. Мій вайб? Мій вайб – тиша, холод і сарказм. <laughs> Мої рослини – це пальми, какао, банани, тропічні квіти. Просто райський, ш- да, райський, райський сад. Мої рослини – <laughs> мох, лишайники. Так, я знаю, звучить нудно, ем, але вони виживають. Пташки співають, м, рибки. Ох, природа завжди по вайбу. Тварини? Тварини? Ну, морські котики. Е, да, вони крутежні. Ну, звісно, краще, ніж твої папуги. <laughs> Ну, звичайно. Бриз, о, да, легкий, легкий морський, щоб волосечко красиво а, розвівалося. Я не танцюю під сонцем. Я тану. Ну да, як льодовик. Ага. Можна плисти, можна серфити, а можна просто книжечку почитати. Чіл без меж. Ви що там чилите на пляжі? Нічого не знаю, у нас тут баланс. Я зберігаю баланс. Ну да, ледве не замерзаю.
Ну, да, легкий вітерець, плюс тридцять два. Ну, це ж тільки додає шарму в інстаграмі. Да не треба мені ваших коктейлів. І пальм теж не треба. Сонце двадцять чотири на сім. Температура мінус двадцять, мінус сорок. Це непогано. Це, це мій вайб. В сезоні мусони є таке. Ну, це природне шоу. Ідеально для коктейлю і для пляжу. Сезон? <laughs> Сезон. Так, снігопади. Два міліметри – це максимум екстриму на день. Не з гамаком. <laughs>